Це ти моє сонечко, ой ти моє холосе. І він дуже своєнравний, він такий. Катюсь.
На центральних вулицях міста, Соборній та Воскресенській, цього пухнастого знають. Чотирилапий, говорить його хазяйка Свєтіслава Відаль, полюбляє відпочивати на літніх майданчиках або просто в траві. У нього, каже співвласник однієї з кав'ярень, кілька імен.
Кокос, Котон, біляш, що там, іноді його шавуха називають.
Назвали кота Котоном, розповідає Свєтіслава, бо він білий та м'який, як квіти бавовни. Мешкає чотирилапий у офісі одного з агентств нерухомості, що неподалік. Туди його прихистила Свєтіслава.
Катусь, пішли. Пішли, мої холоси. Калі-калі. Моє сонечко. Це моя лапочка.
Свєтіслава розповідає, вперше кіт прийшов в агентство наприкінці 2019-го. Білявий та з обмороженими вухами він став улюбленцем співробітників фірми.
У нас є така тварина, любима-любима. А коли проходиш мимо, вона так робить лапою. Відійди від мене. А якщо корм, і він голодний, то приходить сюди, ну, будь ласочка, ну дай мені, я такий бідний, такий голодний.
На початку зими 2020-го кіт зник. В агентстві, згадує жінка, на той момент звикли до Коттона. Його шукали, кіт не з'являвся.
Ми тоді вирішили, що в нього можливо статеве дозрівання, і він пішов собі пригоди шукати, бо, ну, в принципі, якраз був такий вік.
Кота, як виявилося пізніше, прилаштували працівники однієї з кав'ярень. Тварині, яка прибилася до кафе, знайшли нових господарів.
Ми раз його покормили, другий, на третій він зрозумів, що тут кормлять, і тепер він теж тут живе. Ми думали, чий це кіт, бо в нього не було ні ошейнику, нічого. Його взяли на перевиховання араби, але йому щось не сподобалось, він від них втік.
Свєтіслава згадує, з'явився Коттон несподівано, за кілька кілометрів від агентства, біля квартири, де мешкає жінка. Тут, говорить вона, чотирилапий не бував до цього жодного разу.
12 лютого, я це на все життя запам'ятаю, бо це дуже-дуже дивний випадок. Я виходжу з ліфта, і це чудо сидить на сходинках. Ну, тобто, де Соборна і де Польська.
Коттона, згадує Свєтіслава, тоді нагодували і принесли назад в офіс. Викупали, а наступного дня відвезли до ветеринара на стерилізацію. З тих пір Коттон живе в агентстві. Відразу забрати тварину додому Свєтіслава не мала можливості.
Залишити в себе не могла, бо в нас тоді була вже дуже така літня кішечка своя, і було 18 років, Тому вона просто б його не прийняла. Зараз я собі вже не уявляю, як його забрати на квартиру, бо в нього тут цілий район, він дуже звик до цієї свободи, і в квартирі, ну, мені здається, буде знущання його тримати.
В холодну та дощову погоду Коттон живе у приміщенні агентства. Влітку майже весь час проводить на вулиці.
Він без проблем заходив у всі заклади тут, його, в принципі, всі знають. І мені періодично знайомі розповідають, як бачать його, що він якось кота товче. От улюблена справа – це їсти, спати і когось бити. Ну, він не просто так б'є, він територію охороняє. Періодично він у нас якимось травмами, в нього була пробита голова, в нього була колись пробита лапа, в нього нема одного ікла.
Коттон має свій власний куточок у агентстві, мисочки для їжі і навіть скриньку для збору на смаколики. Спить кіт де забажає, часто, говорить Свєтіслава, засинає в кріслі директорки. Жінка мріє, колись у неї буде приватний будинок із подвір'ям. Туди вона обов'язково забере Коттона. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.